Популяризація інженерії серед школярів. В університеті Короля Данила провели перші на Прикарпатті змагання з робофутболу. Турнір об'єднав 38 команд, які власноруч створювали роботів із дистанційним керуванням та змагалися за першість.
Це відкритий чемпіонат, в якому, власне, інженерія поєднується з таким спортивним азартом. Бо учасники керують своїми дистанційними роботами, але потрібне і правильне інженерне рішення, тобто налаштувати і геометрію коліс, і центр мас, вибрати якусь правильну тактичну поведінку свою в грі. Спочатку будуть відбуватися групові матчі, як у справжніх футболах. В групі буде грати по 4 команди, яка кожна зіграє по 3 матчі, а далі будуть матчі на виліт, починаючи з 1/8 і аж до фіналу. Тайм триває 2 хвилини, між таймами 30 секунд перерви.
11-річний Артем з П'ядицької громади створив свого робота за 3 дні. Каже, він легкий, швидкий та зручний у використанні.
Робот з Лего. Тут стоїть великий мотор теж від Лего. Тут стоїть такий корпус. Ці штучки для того, щоб коли м'яч попадає сюди, він не крутився за це, а цим можна було вдарити боком, і м'яч летів прямо у ворота. Тут можна повертати вперед, назад. Також він дуже швидкий. Цікаво, бо в реальності я граю в футбол, і мені стало цікаво, як робити це з допомогою роботів, створювати самому роботи та позмагатися з іншими.
На перемогу налаштована і калушанка Вікторія. Її робот «Міньйон» вирізняється швидкою їздою та міцною конструкцією.
Колеса, в нього тут є, якщо це відпаде, він не буде їхати. Це як то батарейка, якщо її випхати, він теж не буде робити. Це пластик, щоб грати в футбол. Мені інтересно, бо тут там багато механізмів, я хочу кожен раз щось нове дізнаватися.
Співорганізатор змагань Сергій Максимюк впевнений, розвиток робототехніки в Україні сприяє активному залученню дітей до інформаційних технологій та прикладного програмування.
Перед змаганням в них був цілий місяць на те, щоб підготувати своїх роботів, продумати їхню конструкцію, прописати програму. Далі в нас вони сюди прийшли, ми зараз їх перевіряємо на габарити, чи вони відповідають умовам, правилам. Дітям вже зараз не цікаво просто навчатися, просто читати щось, просто робити програми. Їм потрібно гратися, конкурувати, і таким чином вони можуть собі десь відкривати в майбутньому, ставати інженерами.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».